Привіт, друзі! Ви готові дізнатись щось новеньке? Отож, починаємо! Дарує бабуся лисиця трьом онукам рукавиці. Кожному по дві дає. Бережіть їх, не губіть. Скільки усіх рукавичок полічіть? Правильно, шість рукавичок. Мама качка у садку шість каченят пасе в холодку. Всі каченята, мов клубочки, три синочки, а скільки дочок? Так, шість відняти три дорівнює три. Скільки олівців на малюнку? А скільки слід додати, щоб їх кількість дорівнювала шести? Правильно, треба додати ще три олівчики. Скільки лимонів? А скільки треба додати, щоб стало шість? Так, необхідно додати ще два лимончики. Скільки повітряних кульок? Скільки ще кульок треба додати, щоб їх кількість дорівнювала шести? Потрібно додати ще одну повітряну кульку. Скільки білочок? А скільки зайчиків? Скільки метеликів? Скільки їжачків? Хто у якому будиночку живе? Правильно, оскільки їжачок один, він буде жити в будиночку під номером один. Білочки живуть у будиночку під номером два. Метелики у будиночку під номером три, а зайчики під номером чотири. З яких фігурок складається курчатко? Так, з кружечка і трикутників. А скільки трикутників на малюнку? Правильно, чотири. Молодці учні! До нових зустрічей!